Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
Вітаю, це новини п'ятниці 26 травня. Я, Ірина Котлярова, готова розказати про найважливіші події. Далі коротко про головне. У сумській недобудові знайшли повішеним 20-річного юнака. Дороги Ямпільщини у рейтингу найгірших трас України. Учні пішли на канікули, у школах Сум пролунали останні дзвоники. Смерть у сумській недобудові. У розвалинах на вулиці Іллінській знайшли труп повішеного хлопця. Це далеко не перший випадок, коли небезпечна споруда забирає життя сумчан. Які шокуючі кадри вдалося відзняти нашим журналістам та хто зупинить нещасні випадки у цьому місці, Юлія Настенко розкаже.
Ця недобудова прямо у центрі міста вже давно вабить сумських відчайдухів і не тільки. І хоча навколо неї нібито і є паркан, проте зайти всередину зовсім неважко. Хащі довкола розвалин, сморід нечистот, купи сміття та шматки будматеріалів. Усе це роками збирається навколо цього покинутого будинку на Іллінській. Нещодавно ж тут знайшли труп. 20-річний хлопець висів у одній із кімнат.
Було встановлено, що хлопець 96-го року народження, це житель Чернігівської області, студент одного з вищих навчальних закладів міста Суми. Можу сказати, що слідів насильницької смерті на тілі хлопця не виявлено. Наразі труп направлений в морг для встановлення причин смерті.
Ті ж, хто роками живе поряд із цими розвалинами, кажуть, тут справжній притон для наркоманів, безхатченків та молоді, що шукає гострих відчуттів. Паркан довкола покинутого будівництва в суцільних дірках і небезпечна споруда майже ніколи не пустує.
Воно було занедбано наприкінці 80-х років. І з тих пір стоїть от в такому вигляді. Вже кілька трупів було, випадали. Чи п'яні, чи обкурились, було вже майже постійно. Особливо, як потеплішає. Ну, плюс тут туалет спонтанний утворився, отей смітник зніміть, хай подивляться люди.
Доки ми знімали сюжет, на останній поверх забралася пара відчайдухів, що вирішили помилуватися містом з висоти пташиного польоту. Ні камера, ні екіпаж поліції, який викликали місцеві, їх не схвилювали. Копам довелося мало не власноруч знімати горе романтиків із недобудови.
Ми ж звернулися до профільних чиновників у міськраді, аби дізнатися, чому небезпечна споруда досі без уваги. Там кажуть, цей об'єкт приватний і його власник на контакт не йде.
На жаль, це право власності юридичної особи. Якщо б було в комунальній власності, ми б вирішували питання щодо або добудови, або знесення, або будь-якого іншого використання і недопущення в подальшому будь-яких нещасних випадків там.
Відтак, скільки ще життів може забрати ця недобудова, невідомо. І хто за це відповість, також. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Чи доживуть українці до пенсії? Нещодавно уряд презентував нову пенсійну реформу, у якій, мовляв, відмовився від підвищення пенсійного віку до 65 років. Натомість збільшили страховий стаж. Як на таку ідею реагують сумчани, дізнавалися наші кореспонденти.
Із отриманням чергового траншу від МВФ Україна зобов'язалася виконати низку умов підписаної угоди. Одна із них – підвищення пенсійного віку. На таку заяву українці відреагували вкрай негативно. Тому уряд вирішив піти іншим шляхом. Замість віку збільшити страховий стаж. Для отримання пенсії середнього рівня цей стаж має бути не менший за 25 років із поступовим підвищенням до 35 років. Якщо він нижчий, держава пропонує або мізерну соціальну допомогу, або допрацювати до 65 років і отримати право на пенсію.
Совсем неуместно, потому что, в принципе, европейского уровня мы не достигли, европейских зарплат мы не достигли и пенсий тоже. Поэтому, естественно, оттягивать далее, ну, не совсем логично.
Рівень життя зараз такий, що до 65, та й роботи немає як такої. То працювати люди готові, однак нема де.
Негативно, звісно, 65 років дуже, от, допустим, мені 56 років і вже сил таких працювати немає, як раніше.
Я знаю, що доведеться і прийдеться мені, ну я ж не поміняю нічого в цьому.
Я считаю, что человек, который проработал уже больше 40 лет на каком-то предприятии, на заводе, то человек уже должен идти по выработке стажа. А 65 лет, я считаю, это просто нереально для здоровья человека.
Партія «Відродження» категорично проти такої реформи у запропонованому урядом вигляді. Голова обласного осередку партії Юрій Чмирь переконаний, таке формулювання лише спосіб замилити очі українцям.
Якщо почитати в цьому законопроекті, він зроблений таким чином, щоб враховувався страховий стаж 35 років. І якщо порахувати, як скільки людина попрацювала по цьому страховому стажу, і дійсно ми можемо отримати, що людина піде на пенсію в 65 років. Це неприпустимо.
Політик запевняє, є інші шляхи виведення країни на високий рівень життя.
На Думку фракції «Відродження», що ми повинні цей законопроект змінити. Змінити таким чином, щоб більше уваги було приділено наповненню пенсійного фонду коштам. А кошти можна брати з економіки. Тобто на сьогодні наша вимога – треба займатися економічними питаннями.
Відтак, запропонований депутатською групою «Партія Відродження» законопроект номер 6146 про встановлення тарифної ставки залежно від рівня мінімальної зарплати може дати пенсійному фонду набагато більше доходів, ніж урядова пенсійна реформа. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС.
Дорога Ямпіль-Свеса вже давно стала головною проблемою усіх водіїв району. Тут вони гублять колеса та просто гроблять свої автомобілі. Чиновники жахливий стан дороги ніби й не помічають, хоча їй сміливо можна віддати перші серед найгірших. Подробиці у сюжеті.
Якщо б на Сумщині терміново потрібно було провести екстремальні авторалі, будувати магістраль не довелося б, адже дорога, що сполучує Ямпіль та Свесу, відповідає усім критеріям конкурсної траси. У деяких ямах легковик може просто застрягти. Ремонт дорожнього покриття не робився тут роками.
Хочу передать привет большой людям, которые у нас там в верхах сидят. Евреи они или я не знаю, кто они с Израиля. Пускай приедут к нам в гости. Поездят по нашим дорогам и увидят, как люди живут. А то рассказывают, по 3,5 тысячи выдали, а где эти деньги? Живут самые бедные, нищая Сумская область.
Можно добавить? Не дай бог кому-то ехать по такой дороге в УАЗе скорой помощи. Это самое тяжелое, потому что люди болеют невозможно.
Ці слова жінка говорить неспроста, адже вона працює фельдшером. Усі ж водії в один голос твердять, їм шкода свої автомобілі, але вибору немає, їздити треба. Ця дорога єдина, яка сполучає два населені пункти.
Только тратим деньги на ремонт автомобилей. Не столько ездим, сколько ремонтируем. И также пенсионерам добраться. Я не знаю, как еще автобусники рейсы ездят сюда. Но Свеса в ужаснейшем, просто ужаснейшее состояние дорог.
Депутат обласної ради Костянтин Товстуха неодноразово звертався до керівництва області та керманичів країни, аби ті негайно втрутились у ситуацію і відремонтували дороги у Ямпільському районі.
Розроблення програми розподілу коштів, передбачених держбюджетом на розвиток дорожньої галузі пропорціонально для кожної області, щоб у нас було на кожну область вироблена методологія, як розподіляти ці кошти. Тобто на одну область дається 500 мільйонів, на іншу 100.
Перевізники говорять про те, аби заборонити своїм водіям обслуговувати цей напрям. Деякі давно не випускають автобуси на рейси.
Шостка Княжича, автобус уже не ходит. Нет такого автобуса. Как людям с Княжичем доехать хотя бы до райцентра? Сумы Свеса сказали, если не отремонтируете дороги, то мы прекращаем направлять автобусы до Свесы. Ну и Шостка тоже хозяева сказала.
Причину перевізники обґрунтовують, мовляв, такі поїздки для них збиткові, адже ремонт автобусів обходиться дорожче, аніж рейс туди й назад. Керівництво району запевняє, що питання у них на контролі. От тільки цією дорогою щодня зі Свеси до Ямполя їздить на роботу голова Ямпільської районної адміністрації. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.
На Сумщині чергові земельні баталії. На гарячу лінію СТС зателефонувала власниця земельного паю. Каже, віддала свою ділянку під оренду, але техніка туди дістатися не може, адже їхати треба по засіяних полях. А іншої проїзної дороги до землі немає. Як вирішували конфлікт та чи вдалося примирити сторони, дивіться далі.
Прямо посеред засіяного поля поліція та натовп людей. Цей конфлікт почався не сьогодні і не вчора, а ще у 2015-му. 2 роки тому пані Наталія вирішила передати свій пай від однієї фірми іншій, яка запропонувала вищий процент за оренду. Однак ніхто не врахував одну важливу обставину – до земельної ділянки новому орендарю немає під'їзної дороги.
Ми опять не можемо заїхати на мою землю, тому що він не пускає. Опять ви самі бачите, які тут кордони стоять. Опять не можемо виділити собі дорогу.
Попередній орендар у свою чергу пояснює, не може допустити, аби тут проїхали трактори та комбайни, адже землі, прилеглі до ділянки пані Наталії, уже засіяні, і на них почав сходити врожай. Розібратися у суперечці запросили експертів.
Як визначаємо ми дорогу, визвали представників земельної фірми, Держгеокадастра, які визначали, зараз ще визначають дорогу, нам препятствують і не дають заїхати сюди.
От тільки земельні експерти до кінця справу не довели, бо їм завадили невідомі. Через це і викликали поліцію.
Проектной дороги для подъезда человека до пая. Сделать полдня работали. Выставили межевые знаки с представителем Держгеокадастру. Номера сняли, заховались там за лесополосой «Шевролет». Быки какие-то повыходили. Пришли все колышки повыбрасывали, познищивали. Здесь и там, и кругом.
Поки опергрупа з'ясовує обставини, сварка між директорами-орендарями триває. Хлібодар наполягає, що до ділянки йде інша дорога, але нинішні орендарі з ним не згодні. Тим паче це не перший конфлікт між фірмами.
Тяжело было договориться. Складывается впечатление, что есть у них какие-то другие причины, из-за чего они это все делают. На сегодняшний день мы готовы помочь им осуществить подъезд к их паю вместе с ними. Но пустить через засеянные паи других людей мы не можем. На сегодняшний день мы предлагаем единственное реальное решение, которое может удовлетворить все стороны.
Тепер все залежить лише від двох конфліктуючих фірм. Адже якщо вони не знайдуть спільну мову, земельна ділянка простоїть без діла ще один рік. І через звичайне непорозуміння не буде ані врожаю, ані прибутків. Зробити ж треба небагато – піти на компроміс, зібратися разом та облаштувати цю дорогу. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини СТС.
Сумщина представила на виставці свою продукцію. Сумська торгово-промислова палата вже 14-й рік поспіль проводить виставку «Слобожанський міст». Що презентувала наша область та хто завітав, далі у сюжеті. У виставковому центрі Іллінський вже вкотре проходить міжнародна виставка «Слобожанський міст». Цьогоріч головним є лозунг «Слобожанський міст прокладає нові шляхи співпраці між Сумщиною та світом».
14 год подряд приезжает такое количество заслуженных, почетных людей, это не просто так. Это значит, верят власти, верят в производству нашему, которое делает хорошую продукцию.
Цьогоріч свої здобутки Сумської торгово-промислової палати представили близько 40 підприємств і установ області і України. Участь у цій виставці дає змогу підприємствам і організаціям продавати свою продукцію і послуги на європейський ринок. Це шанс укласти договори і підписати угоди.
Вони можуть зараз вийти в Європу. Європейський ринок, він найбільш насичений, він найбільш в грошовитому плані ємкий. Ви розумієте, що купівельна спроможність європейців в десятки разів вища навіть, ніж українців. Тому, звичайно, те, що вони роблять, те, що робить Сумська палата, честь їм і хвала за це.
Інтерес іноземців не вщухає. Цього року представники Македонії, Канади, Литви, Болгарії, Угорщини, Словаччини. Виставка є тим реальним місцем можливостей для обміну думками і ідеями, знайомствами з виробниками.
Я как посол Македонии очень заинтересован в развитии отношений вообще с Украиной, в том числе и с Сумщиной, как очень важная область в Украине, которая знаменита по машиностроению, аграрный комплекс и так далее. И есть очень, очень что-то совместное можно делать между нашими странами.
За минулий рік зовнішньоторгівельний обіг виріс на 12%. Це спільна робота адміністрації з бізнесом.
Сумщина має інвестиційний потенціал, не дивлячись на близькість до кордону з країною-агресором. Ми рухаємось вперед, не дивлячись на певні там маніпулятивні оцінки з боку певних чиновників київських. Ми чітко показуємо, що ми рухаємося вперед.
Я думаю, що сьогодні будуть заключені нові контракти, тим паче, що відбувається сьогодні бізнес-форум. Я маю надію, що місто Суми отримає нові контракти.
Цьогоріч провели також бізнес-форум, у якому взяли участь представники країн Європи та Азії. Ірина Котлярова, Олександр Сокол, новини СТС. Арсенал зброї зберігав у підвалі сумської багатоповерхівки 20-річний хлопець. Під час обшуку правоохоронці знайшли гранатомет, 9 корпусів гранат і стільки ж запалів до них, саморобну ручну гранату та близько сотні патронів. З'ясувалося, що власник знахідки – волонтер і неодноразово був у зоні АТО. Тепер за незаконне зберігання зброї він може потрапити за ґрати на 7 років.
Проводиться досудове розслідування, в ході якого і буде встановлено, звідки саме, а також з якого місця надходила зброя до міста Суми.
Жодних самостійних, контрольних чи іспитів, адже за розкладом у них свято. У всіх школах України пролунали останні дзвоники. Дітлахи пішли на літні канікули. Випускників 11 класів чекає випробування вступ до університетів. Емоції випускників та їх батьків збирала Оксана Щербак.
Довгоочікуваний, радісний і водночас сумний останній дзвоник. Для учнів четвертих класів 30-ї школи це свято хвилююче, адже у якості школярів вони на цьому подвір'ї востаннє. Тож і концерт підготували на вищому рівні. Ці діти старанно готувалися до кожного свята й тішили вчителів і батьків своїми талантами. Однак встигали й гарно вчитися. За це багатьом учням вручили грамоти та похвальні листи.
Велике спасибі, перш за все, батькам, які спонукали дітей до науки, вчителям обов'язково, які ділилися своїми знаннями. Також дякую нашим учням за наполегливість і старанність у навчанні. Пам'ятайте, ви потрібні нашому місту Суми.
Випускники в очікуванні літніх канікул, але стіни школи залишати не хочуть. За 4 роки звикли до вчителів та знайшли тут справжніх друзів.
Тут всі дружні, ми грали в ігри, ну, грали добре дуже.
Планшетами игрались, играли в игры, в Clash Royale. Много читать, получать знаний, все такое на свете. Еще больше перемены можно.
Дуже сумно переходити в інший колектив. Хочеться завжди оставатися зі своїми друзями, своїми подругами. І дуже хочеться, щоб наш клас перейшов усі до Олександрівської гімназії. На один рік остатись тут.
Ну, ще ми ніколи не забудемо наших вчителів, тому що так.
Ми будемо хвилюватися. Так. Тому що перші вчителі це завжди найкращі вчителі.
Ті, хто був з ними поряд протягом усього навчання, не приховують суму. Класні мами до свого 4-го Г неабияк звикли і навіть не уявляють, як будуть без своїх вихованців.
Дуже сумно покидати і розлучатися з цим класом, але я маю надію, що ми залишаємося добрими друзями, і діти будуть приходити до нас в школу, згадувати нас добрими словами.
Я з цими дітьми проводила дуже багато часу. Ми були однією дружньою командою. І, звичайно, це трошки для мене сьогодні сумне свято, тому що я відпускаю частичку себе.
Свій перший у житті вальс випускники присвятили класним керівникам.
За шкільною традицією усі випускники згуртувалися разом та запустили у повітря повітряні кульки. Їм не віриться, що вони щойно переступили одну з перших сходинок у доросле життя. Але останній дзвоник це підтвердив. Вони маленькі випускники. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини СТС.
Здавати кров стало традицією. У Сумському центрі служби крові донорів можна зустріти з різних організацій, підприємств, міст і навіть країн. Сьогодні гості – працівники Сумихімпрому. Уже багато років поспіль на цьому легендарному підприємстві існує і розвивається потужний донорський рух. Незважаючи на складні часи в нашій країні, донори в обласному центрі служби крові тільки примножуються. Завдяки могутнім підприємствам нашого міста, які дуже давно започаткували добрі традиції заохочування робітників до здачі благодійної крові. Сьогодні в службі крові робітники підприємства «Сумихімпром».
Наши работники, очень многие сдают кровь сами по себе, но, в общем-то, раз в месяц мы планово приходим порядка 30 человек. Приходим, мы сдаем. Эти 30 человек, они сдают безвозмездно.
Напередодні професійного свята працівники діляться своєю кров'ю і вважають це благородною справою.
Кровь необходимо сдавать, как бы сказать, должен всегда присутствовать банк крови. И в жизни могут случиться, как бы сказать, любые ситуации, и понадобится, но это непредсказуемо.
Кровь я сдаю не первый раз. Я считаю, что это очень необходимо, важно помогать другим людям. Тем более химпромовцы сдают кровь безвозмездно. С каждым разом становится все лучше и лучше. Центр развивается, и я очень приятно здесь сдавать кровь.
Мне нравится сервис, потому что присылают смс-ку: приходите, пожалуйста, на сдачу крови. И приходишь и сдаешь кровь.
Серед хімпромівців є донори, які здають кров протягом багатьох років.
Каждый месяц, иногда бывает два раза в месяц. Плазма сдается чаще. Ну, если я сегодня сдам, еще 200 грамм, да и все. И будет почетно.
Муж уже сдает кровь у меня с 1998 года. Он уже почетный донор Украины. Зовут его Дудин Иван Владимирович. Работает он на заводе «Фрунзе». И, собственно говоря, он меня привел в донорство. И наша дочь уже донор.
Працівники Центру служби крові дуже вдячні хімпромівцям і вітають їх з професійним святом.
Это наши постоянные доноры, я бесконечно благодарен им за это. Сегодня, к тому же, еще и предпраздничный день, я знаю, у работников химической промышленности. Без работы работников химической промышленности сегодняшняя жизнь просто немыслима. И еще и такой вклад их в спасение жизни других людей, он поистину бесценен.
Центр служби крові вкотре наголошує, що тут завжди чекає всіх бажаючих здати кров, адже донорство не тільки допомога іншим, а й користь для власного організму. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Ось таким видався останній робочий день цього тижня. Редакція СТС продовжує працювати для вас, щоб ви першими дізнавалися про новини з життя Сумщини. Якщо ви стали свідком цікавого, маєте проблему, телефонуйте на гарячу лінію СТС, адже ми розповідаємо про ваше життя. Добра і любові, гарних вихідних, залишайтеся з нами. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги».